Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Поки Скабєєва сміється, що у Молдови немає газу сімнадцять днів, для Придністров'я все критично, бо Молдова європейський газ має, а от Придністров'я ні. В той же час в п'ятницю все невесело і для енергетичної інфраструктури Р Ф. Там все дуже плачевно. Убивство енергетики Р Ф в ответ на удари по Україні. Саяно-Шушенська ГЕС вдруге за останні три місяці зупинена. За даними ТГ-каналів, з ладу аварійно вийшла вся апаратура на станції. Інженери говорять про диверсію. Крім того, в машинному відділенні знову знайшли вибухівку, яка не здетонувала, пишуть телеграм-канали партизанів Р Ф. В той же час Патрушеву доповідають, п'ять шлюзів закрито, а екстрений ремонт греблі. Інженери знайшли, що у них є двадцять чотири години. Інженери зазначили, в них є двадцять чотири години, в іншому разі один з аварійних шлюзів не витримає будівля і відбудеться прорив води, який затопить військові склади, стоянки, аеродроми Р Ф у тому регіоні. Радник Залужного вже зазначив, якщо Росія атакуватиме українську енергоінфраструктуру, вона отримає відповідь. Він зазначив, що взимку Росія зосередиться на завданні ударів по енергетиці України, але ми будемо відповідати. Він додав, що сподівається на якомога швидше прибуття в Україну багатоцільових винищувачів, що допоможе Зе Ес У досягнути прогресу в контрнаступі. Нам потрібно більше зброї, яка змінить гру. Сподіваюсь, незабаром прибудуть багатоцільові винищувачі. Ми досягнемо прогресу. Втім, не варто сподіватися, що звичайні росіяни влаштують переворот в країні-агресорці Росія. Адже все, на що вони здатні в умовах погіршення якості їхнього життя, це вживати просто більше горілки. Але є сподівання, що переворот можуть влаштувати російські еліти. Вони п'ють менше горілки. Олігархи Р Ф зазначили сильного удару з боку Заходу після злочинного повномасштабного вторгнення Росії в Україну, яке наказав здійснити російський диктатор Путін. Вони болісно відреагували на такі удари, тому зараз можуть мати зуб на главу Кремля. Наталка Баховець в той же час пише ось що. Дивіться, що я знайшла, цитує, про візит Патрушева до Вашингтона та його переговори з радником Уолцем. Переговори пройшли складно і напружено, закінчились формальним демаршем російської сторони, яка, вочевидь, отримавши під час перерви в переговорах інструкції Путіна, фактично грукнула дверима і повернулась додому для обговорення неконструктивної позиції американців. В чому росіяни побачили неконструктивність? Уолтс заявив, що США готові законодавчо закріпити на державному рівні не вступ України в НАТО. В принципі, лише в обмін на відвід російських військ на умовну лінію двадцять чотири, заморожування ж по Л Б З на Донбасі та звільнення Херсонської і Запорізької областей є подальшим закріпленням за ними статусу демілітаризованої зони. Це коштуватиме Росії замороження вступу до НАТО України лише на двадцять років. Уолтс від імені Трампа відмовився протидіяти спільно з Росією створення нових військово-політичних альянсів за участю України. Уолтс заявив, що США при новій адміністрації збирається рішуче протидіяти намаганням Росії і Ірану дестабілізувати ситуацію навколо Ізраїлю. Нова адміністрація планує відновити повноцінну співпрацю з новим урядом Сирії та надати країні певні безпекові гарантії, які зроблять неможливим повернення політичного військового впливу Росії Ірану в цій країні. Уолтс заявив, що США готові розробити спільно з Росією і Китаєм нову редакцію договору про Р М С Д і підписати його.
У разі ж відмови зробити це Росією і Китаєм, Трамп, по словах Уолтса, згодом розмістить нові такі ракети на кордонах Росії і поставить її на межу скорого знищення в можливій війні. Уолтс заявив, що в разі, якщо безрозсудна політика президента Путіна, який примушує США втягнутись в гонку озброєнь, залишиться без змін, то США готові будуть в найближчі роки до масового розгортання систем сповіщення про ракетну небезпеку та новітніх систем П Р О у країнах НАТО вздовж кордонів з Р Ф. Патрушев натомість пропонував законодавче закріплення позаблоковості України в обмін на введення миротворців з нейтральних країн по обидві сторони Л Б З. Патрушев наголошував, що Р Ф готова вести переговори про звільнення Херсонської і Запорізької областей виключно в обмін на зняття санкцій на постачання в Р Ф технологій високотехнологічного обладнання і товарів хай-теку, введених проти фінсектору Р Ф. Патрушев привіз пропозиції Р Ф по майбутній чисельності особового складу та озброєнь З С У. Пропозиції фактично є вимогою роззброєння України. Після консультацій з Кремлем Патрушев заявив, що пропозиції США абсолютно неконструктивні і такі, які Москва не може прийняти ні за яких обставин. Сторони домовились організувати в січні додаткові переговори з тим, щоб зблизити позиції і вийти згодом на переговори на найвищому рівні. Проте Патрушев заявив, що російська сторона пропонує організувати розмову президентів якомога швидше, бо без неї прорив на переговорах може і не статися. Резюме: після візиту Путін вчергово вирішив підняти ставки, вийти з договору про ракети малої середньої дальності. Він вустами Піскова заявив, що зараз немає ніяких підстав для переговорів з Україною, читай США по Україні. Лавров же заявив, що введення контингенту Британії і інших країн в зону розмежування неприйнятне для Р Ф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.